Вітаю вас, діти, на занятті з фізичної культури. Сьогодні ми з вами завітали до української родини, де вони назбирали багато осіннього врожаю. Тому я пропоную взяти кошик з осіннім врожаєм і розпочати фізичні вправи. Спочатку ми зробимо з вами вправи із вступної частини, щоб розігріти наші м'язи. Ходьба звичайна. Ходьба навшпиньках. Ручки на поясі, спинку тримаємо рівно. Ходьба звичайна. Ходьба на зовнішньому боці стопи. Ручки на поясі, спинку тримаємо рівно. Ходьба приставним кроком. Ручки на поясі, спинку тримаємо рівно. Біг по колу в середньому темпі. Звичайна ходьба та вправи на відновлення дихання. Піднімаємо ручки вгору вдих, опускаємо видих. Вдихаємо через носик, видихаємо через ротик. Супер, молодці! А тепер виконаємо комплекс загальнорозвивальних вправ і почнемо з першої вправи. Перша вправа – великий кошик. Вихідне положення. Ноги разом, руки опущені. Стати навшпиньки, підняти руки вгору та показати, який великий у нас кошик. Повернутись у вихідне положення. Друга вправа. Подивіться на наш кошик. Вихідне положення. Ноги на ширині плечей, кошик в руках внизу. Нахили тулуба вперед, руки з кошиком вперед. Повернутись у вихідне положення. Третя вправа. Шукаємо інший кошик. Вихідне положення. Ноги разом, руки на поясі. Переступити вперед-назад через предмет. Повернутись у вихідне положення. Четверта вправа. Покажемо для тих, хто не бачив кошик. Вихідне положення. Ноги на ширині плечей, гарбуз у руках перед собою. Повороти тулуба вправо-вліво. Повернутись у вихідне положення.
П'ята вправа. Покажемо руки. Вихідне положення. Сидячи на стільчику, руки на поясі. Нахил вліво, підняти праву руку та навпаки, повернутись у вихідне положення. Шоста вправа. Покажемо ніжки. Вихідне положення. Сидячи на стільчику, взятися руками за край сидіння, підняти ноги вгору та повернутись у вихідне положення. Сьома вправа. Сховаємося за стілець. Вихідне положення. Стоячи за спинкою стільця, руками взятися за спинку та присісти, повернутись у вихідне положення. Восьма вправа. Пострибаємо навколо кошика. Вихідне положення. Ноги разом, руки на поясі. Стрибки на обох ногах навколо кошика, вправо та вліво. І на завершення виконаємо заключну частину. Ходьба звичайна. Біг, захльостуючи гомілки, ручки на поясі. Ходьба звичайна. І обов'язково робимо вправи на відновлення дихання. Вдихаємо через носик, видихаємо через ротик. Вдих, видих. Молодці, супер!
Дякуємо працьовитій родині за цей кошик врожаю. А ви, діти, робіть ці вправи кожного дня та будьте здорові! До побачення!